О нуль п'ятій шостого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року десять українських дронів були за п'ятдесят сім секунд від удару по найбільшій атомній електростанції в Європі. Це була настільки чутлива і небезпечна ціль, що росіяни, які її охороняли, стали самовпевненими, вважаючи, що ніхто ніколи не наважиться на це. Вони були на межі катастрофічної помилки. Це не була залп крилатих ракет. Це був рій дронів Ка Ха Ес сім, кожен з яких важив лише один п'ять фунта і коштував смішно мало чотириста доларів. Через камеру головного дрона ціль вже була в полі зору навчально-тренувальний центр З Н П П. Невелика іконка на екрані оператора блимала з клінічною точністю відстань до активної зони реактора дев'ятсот вісімдесят чотири фути. І давайте чітко визначимося з ціллю. Україна не намагається спровокувати аварію. Це набагато розумніше. Вони націлені на моз-, мозок станції, симуляційний центр вартістю п'ятдесят мільйонів доларів, де російські інженери вчаться, як не допустити другої Чорнобильської катастрофи. Його знищення паралізує здатність Росії експлуатувати свій найбільший стратегічний актив. Це ризикований крок, але з великою вигодою. Якби ви були планувальником місії, чи схвалили би ви цю ціль, чи вважали б її занадто небезпечною? За дев'ять миль від секретного бункера поблизу Оріхова український технік керує роєм за допомогою побитого ноутбука. Його сигнал, що передається з частотою п'ять п'ять вісім гігагерц, є привидом у машині, який змінюється тисячу разів на секунду, щоб уникнути російської електронної війни. На його тактичній карті З Н П П є фортецею. Величезна червона бульбашка системи «Красуха-чотири» охоплює сто вісімдесят шість миль навколо нього. Радар С чотириста активно сканує небо. На папері це місце є неприступним. Ця тримісячна симфонія насильства, запланована сорок сьомою бригадою дронів, почалася не в небі, а в каламутних глибинах Дніпра. Її метою було вирішити одну просту, але смертельну проблему, як пронести десять крихітних дронів через фортецю вартістю мільярд доларів. Відповідь – не літати над стіною, а пропливати під нею. Операція розпочалася о нуль четвертій тридцять ранку. Під прикриттям густого ранкового туману Марічка Ауф тихо вислизнула з цивільного рибальського човна і зникла під поверхнею води. Протягом наступних тридцяти хвилин вона була як крокодил у мутній річці опівночі, абсолютно невидима. О нуль четвертій п'ятдесят п'ять ранку розпочалася гучна частина плану. Дві модифіковані ракети «Нептун» прогриміли поблизу Запоріжжя.
Їхньою ціллю була не електростанція, а розташована поблизу реактивна система залпового вогню Б М тридцять «Смерч». Для цивільних осіб це просто велика вантажівка з ракетами. Для цих дронів це гігантська рушниця, яка може заповнити повітря осколками, розриваючи весь рій. Тож ще до початку головної події Україна вивела цю рушницю з гри. Поки російські сухопутні війська намагалися з'ясувати, чому їхня ракетна установка раптово зникла, розгорнулася друга частина плану. В окупованому росіянами Енергодарі п'ятичленна українська команда спеціальних операцій «Привиди», які тижнями жили серед ворога, зробила свій хід. Їх завданням було впоратися з примітивними, але ефективними протидроновими сітками, що оточували об'єкт. За допомогою ручного глушителя вони створили невелику безшумну прогалину. Вони були злодіями-зломщиками у високотехнологічному пограбуванні банку. Тільки тоді на сцену вийшла головна зірка шоу. О п'ятій ранку Мар'їм Марічка Аув безшумно спливла в заздалегідь розвіданому зарості очерету всього в три один милі від заводу. Водонепроникний люк із шипінням відкрився, і десять дронів Х С сім, кожен з яких був озброєний три трифунтовою боєголовкою кумулятивного типу, піднялися в повітря. Вісім з них відразу ж опустилися на сто тридцять футів, зникнувши в завадах на землі. Але два з них, завантажені фальшивими боєголовками, зробили прямо протилежне. Вони піднялися на п'ятсот футів, ставши найпомітнішими цілями в небі. Це класична фінта боксера – змусити суперника стежити за джебом, щоб він не побачив правого хука. Пастка була готова. Зовнішній шар – це С чотириста Triumph, система вартістю двісті мільйонів доларів, яка може відстежувати триста цілей. Її оператор, побачивши на екрані два сигнали, виконав свою роботу ідеально. Але ось її брудна маленька таємниця, вона була розроблена для збивання бомбардувальників. Просити її націлитись на дрон вагою один цілих п'ять десятих фунта все одно, що використовувати кувалду для розбивання горіха. Це надмірна сила для виконання завдання. Наступний рівень – це суто електронна груба сила Красух, Красуха чотири. Ця система, встановлена на вантажівці, покриває сто п'ятдесят шість миль у всіх напрямках шумом, що заглушає сигнали. Але дрони Х С сім використовують сигнал із переходом частоти, який змінюється тисячу разів на секунду. Потім є очі в небі, безпілотники-спостерігачі Орлан десять, що безперервно кружляють у повітрі. Їхні інфрачервоні камери чудово виявляють танки, але о чотири п'ятдесят три ранку вони бачили лише холодну річкову воду, повністю пропустивши безшумний прохід Марічки внизу. І нарешті є наземні війська, які зараз панікують через удар Нептуна. Те, що залишилося від їхніх батарей Б М тридцять «Смерч» і «Град», стоїть прямо біля реакторів.
Задумайтесь над цим. Вони використовують єдину річ, яку не можна підривати, як щит для речей, які нічого не роблять, крім як підривати. Це рівень безрозсудного зарозумільства, який просто просить про перевірку реальності. Це була недосконала оборона, і Україна збиралася скористатися нею з сучасною точністю. О нуль п'ять нуль один, коли оператор С чотириста відстежує два дрони-приманки, справжня причина, чому ця атака працює, гуде всередині семи решти нападників. Серцем К Х С сім є чіп Nvidia Jetson Nano A I вартістю дев'яносто дев'ять доларів, такий, який можна знайти в шкільному проєкті з робототехніки. І він дає дрону дві важливі переваги. По-перше, він запускає алгоритм переходу між частотами. Поки Красуха чотири затоплює територію масивною стіною шуму, що блокує сигнал, Jetson Nano наказує радіодрона переходити на нову частоту тисячу разів на секунду. Російський глушитель грає в шашки, а український дрон – в чотири де шахи. По-друге, він забезпечує оптичну навігацію. Красуха успішно заглушила всі сигнали G P S, але дрону це не важливо. Його камера постійно порівнює місцевість під ним із супутниковою картою, збереженою в його крихітній пам'яті. Він не слухає вказівки з космосу, а читає дорожні знаки. Він має очі. Сигнал можна заглушити, але ландшафт – ні. Цей мозок вбудований у корпус, розроблений для максимальної ефективності. Каркас виготовлений з легкого, як пір'їнка, вуглецевого волокна, завдяки чому загальна вага дрона без боєголовки становить трохи більше півтора фунта. Це означає, що високопродуктивна літієво-полімерна батарея не витрачається на підйом важкого корпусу. Вона призначена для живлення чіпа штучного інтелекту та збільшення дальності польоту дрона. Саме тому Марічка Ауф може запускати їх з відстані трьох миль, яку ці крихітні дрони легко долають. І саме тут фізика завдає С чотириста остаточного принизливого удару. Крихітні розміри дрона і корпус з вуглецевого волокна роблять його радіолокаційну помітність меншою, ніж у горобця. Комп'ютери С чотириста запрограмовані ігнорувати дрібних птахів, бо інакше вони цілий день стріляли б ракетами вартістю мільйони доларів по зграях горобців. К Х сім буквально ховається в фільтрі ігнорування радара. Вони побудували систему для полювання на левів і не мають уявлення, що змії вже в наметі. О нуль п'ять нуль два оператор С чотириста Сергій виконує свою роботу. Дві ракети вартістю в мільйон В мільйони доларів вилітають зі своїх труб з виском, летячи до двох дронів-приманок. Для українського оператора в Оріхіві це успіх, але ось тут план майже зірвався. Красуха – це звірина, і її сувора сила починає заважати відеопотокам дронів-приманок, викликаючи їх мерехтіння і спотворення. А росіяни покладаються не лише на одну систему. Дрон Орлан десять, що кружляє високо в небі, підтверджує контакти за допомогою власної камери. Оператору С чотириста наказують знизити діапазон пошуку радара, щоб сканувати саме ту висоту, на якій ховається справжній нападний рій. На екрані оператора в Оріхві це момент, коли його серцебиття прискорюється. Пошуковий промінь С чотириста цифрова коса починає небезпечно наближатися до його прихованого рою. Але саме в цей момент п'ятичленна команда привидів в Енергодарі розігрує свій козир. О нуль п'ять нуль два і сорок секунд, коли російські ракети наближаються, один з них натискає перемикач на непримітній чорній коробці. Це пристрій протидії електронним засобам ураження ближнього радіусу дії. Він не намагається заблокувати сигнал красу красухи, а імітує і спотворює його, створюючи невелику локальну бульбашку чистого електронного белькотіння. Це як намагатися вести серйозну розмову поруч із хлопцем, який кричить на тебе безглузді слова. Ти просто здаєшся. Російський оператор радара, який вже зосередився на приманках, тепер літає напівсліпий. Через кілька секунд його ракети знаходять свої цілі. Два дрони-приманки випаровуються. У російській командній мережі це перемога. Два вбивства підтверджено, повідомляє Сергій. Він щойно витратив мільйони, щоб знищити дві приманки вартістю вісімсот доларів, і навіть не підозрює, що сім справжніх вбивць щойно прослизнули повз охорону і зараз прямують до кабінету генерального директора. О нуль п'ять нуль три сім дронів ПОК С сім, що залишилися, знаходяться в межах останнього периметра, і кров російського командира Сергія застигає в жилах. Він розуміє, що траєкторія польоту дронів веде їх прямо між його оборонними позиціями і масивними силуетами будівель, що утримують реактор. Це вже не проста атака, це ситуація із заручниками, де заручники – це потенційна ядерна катастрофа. Вступайте в бій. Стрільба повинна бути спрямована подалі від усіх чутливих споруд, кричить він у навушники. Його голос стискається від нового виду страху. Він не може просто заповнити небо сталею. Кожна випадкова куля може спричинити міжнародний інцидент. Башти «Панцир» шалено обертаються, а їхні комп'ютери намагаються знайти чистий кут стрільби. Пілот бойового вертольота Мі двадцять вісім «Хавок» з спітнілими руками обережно наводить свою зброю подалі від станції перед тим, як відкрити вогонь.
Це вагання, ця мить вимушеної обережності – єдине вікно, яке потрібно українцям. Але росіяни професіонали. Панцир фіксує ціль і стріляє, збиваючи дрон у вибуху осколків. Мі двадцять вісім коригує кут нахилу і знищує ще один дрон своєю гарматою. Другий панцир, стріляючи контрольованими чергами, знищує ще два. Ще чотири дрони зникають за лічені секунди. Український оператор в Оріхіві з жахом спостерігає, як його атакувальний рой методично знищується. Чотири, п'ять, потім шість його дронів зникають у статиці. Російська оборона, хоч і обмежена, є жорстоко ефективною. Але один прорвався. Крізь пекло трасерів і осколків з'являється один дрон, немов дух помсти. Його оператор, останній, хто ще залишається в бою, використовує хаос саме знищення своїх товаришів як щит, летячи сміливою непередбачуваною траєкторією, яка тримає його в точних мертвих зонах, де стрільці не можуть ризикнути вистрілити. Тепер оператор бачить лише запаморочливий потік бетону. Його ціль – це невеликий вентиляційний отвір на даху. Це незначна на вигляд вентиляційна решітка на третьому поверсі навчального центру, темний металевий квадрат, не більший за коробку для піци. Це точна точка входу, замкова щілина, яка гарантує відсутність побічних збитків. Його серце калатає, але руки як у хірурга. Це як вдягнути нитку в голку на швидкості вісімдесят миль на годину. На екрані блимає маленька іконка. Боєголовка озброєна, у навушниках лунає тихий цифровий клацання. «Входжу в будівлю», – шепоче він, коли дрон занурюється в темну вузьку вентиляційну шахту. Камера тепер показує клаустрофобну розмиту картинку металевих труб. Він всередині. Для Сергія, який дивиться на свої радіолокаційні екрани, остання ціль щойно зникла. Він видихає, вірячи, що переміг. Він не має уявлення, що єдина фатальна куля вже всередині будинку. Для українського оператора світ тепер це клаустрофобна швидкісна розмита картинка з листового металу. Він летить наосліп, орієнтуючись виключно за три де-планом будівлі, який закарбувався в його пам'яті після місяців вивчення. Він рахує повороти ліворуч, праворуч, потім короткий вертикальний підйом. Його ціль не сама кімната, а головний канал електропостачання та серверні стійки для реакторного симулятора вартістю п'ятдесят мільйонів доларів. О нуль п'ять нуль три і сорок три секунди він бачить її низку гудячих електронних пристроїв. Він робить останнє незначне коригування курсу і штовхає джойстик вперед. Камера F P V переходить у режим чисто білого статичного зображення. У навушниках лунає останній задоволений тріск. Оператор каже спокійним професійним голосом: вторинне запалювання підтверджено, ціль темна. Зовні російські охоронці майже нічого не бачать. З вентиляційного отвору на третьому поверсі виривається невеликий клубок чорного диму.
Світло всередині навчального центру блимає раз-два, а потім повністю гасне. Немає величезної вогняної кулі, немає оглушливого гуркоту. Тільки раптова нервуюча тиша. Для Сергія це найстрашніша тиша в його житті. А тепер про фізику цього ідеально спланованого вбивства. три три фунтовий кумулятивний заряд не працював як бомба, а як плазмовий скальпель. Струмінь розплавленої міді, що рухався зі швидкістю понад двадцять п'ять тисяч футів на секунду, прорізав десятидюймову армовану бетонну стіну за серверами, ніби це була гіпсокартонна стіна. Потім він випарував основні серверні стійки і перерізав головну шину живлення будівлі. Вторинне запалювання не було симпатичною детонацією.
Now here's the physics of this perfectly contained assassination.
Це було самогубство власних електричних систем об'єкта.
The three point three pound shaped charge didn't function like a bomb.
Масивна перенапруга спричинила каскадну відмову, спаливши всі незахищені друковані плати та запаливши ізоляцію резервних генераторів електроенергії.
It functioned like a plasma scalpel. The jet of molten copper traveling at over twenty-five thousand feet per second sliced through the ten inches of reinforced concrete wall behind the servers as if it were drywall.
Вона не зруйнувала будинок, вона просто вирвала всю електропроводку, водопровід та автоматичні вимикачі, залишивши після себе марну бетонну оболонку.
It then vaporized the primary server racks and severed the building's main power bus.
Найголовніше, що атака відбулася за дев'ятсот сімдесят чотири фути від найближчого реактора, і в результаті не було жодного підвищення рівня радіації. Це була найчистіша і найдорожча електрична пожежа в історії. Стратегічні наслідки були негайними і руйнівними. Навчальний центр вартістю п'ятдесят мільйонів доларів, єдиний у своєму роді, на окупованій території, був зруйнований на вісімдесят відсотків. Російські державні ЗМІ мовчали. Як вони могли це пояснити? За офіційними оцінками, на відновлення знадобиться вісімнадцять місяців і понад шістдесят мільйонів доларів. вісімнадцять місяців, протягом яких вони не зможуть навчати або сертифікувати нових операторів для управління шістьма реакторами В В Р тисяча вісім. Вони фізично утримують станцію, але Україна щойно захопила контроль над її операційним майбутнім. Ось вам питання, ви би ризикнули? Знаючи, що ви літаєте на дроні вартістю чотириста доларів усього в дев'ятсот вісімдесят чотири футах від ядерного реактора, а доля континенту потенційно залежить від ваших навичок. Поділіться своєю думкою в коментарях. Зрештою, за ціну вживаного автомобіля Україна здійснила стратегічний шаховий мат. Вона довела, що в сучасній війні не потрібно мільярдної армії, щоб перемогти супердержаву. Потрібен лише розумніший план, кілька дешевих дронів і мужність одного оператора, щоб виконати одну досконалу місію. Якщо вам сподобалося спостерігати, як фортеця вартістю мільярд доларів була перехитрила дроном, зробленим у гаражі, зробіть нам послугу і натисніть кнопку «Подобається». Поділіться цим відео з усіма, хто потребує уроку з асиметричної війни або просто любить дивитися, як хуліган отримує кривавий ніс. І не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок сповіщень, щоб першими дізнатися, коли наступного разу російський генерал матиме дуже-дуже поганий день.